Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Лідери понад п'ятдесяти країн Європи та Азії з'їжджаються в італійський Мілан, де у четвер та п'ятницю відбудеться десятий саміт Європа-Азія. Однією з найбільш очікуваних подій саміту стане ймовірна зустріч між президентами України та Росії за посередництва лідерів Німеччини та Франції. Канцлер Німеччини Ангела Меркель сьогодні заявила, що планує окремо обговорити з Володимиром Путіном широке коло питань, пов'язаних з Україною, від газових суперечок до ситуації на Донбасі.
Ja, es ähm, gibt jedenfalls Planungen, dass es ein solches Gespräch mit dem russischen Präsidenten gibt.
Так, я планую зустрітися з російським президентом. Ми будемо говорити про Україну, про газову суперечку, про виконання мінських домовленостей, про інші міжнародні теми.
Da wird die gesamte Bandbreite der Fragen im Zusammenhang mit der Ukraine dazu gesetzt Gas, aber dazu gehört auch das Minsker Abkommen auf der Tagesordnung stehen.
Я розраховую на відкриту дискусію стосовно Мінської угоди, імплементація якої не має такого прогресу, який ми би хотіли бачити.
Genauso natürlich wie gegebenenfalls auch andere internationale Fragen. Und
Сполучені Штати не беруть участі у саміті у Мілані та не будуть присутні на переговорах між лідерами України та Росії. Натомість головні дипломати двох країн Джон Керрі та Сергій Лавров спробували узгодити позиції США та Росії стосовно України напередодні під час багатогодинної наради у Парижі. У коментарі для преси Джон Керрі підтвердив вимоги США до Росії щодо врегулювання кризи в Україні і заявив, що санкції з Росії не знімуть, поки не будуть сповна виконані мінські домовленості.
We discussed Ukraine uh, and the need for the full implementation of all of the twelve points of the September fifth Minsk Agreement.
Ми обговорили Україну і потребу імплементації усіх дванадцяти пунктів Мінської угоди від п'ятнадцятого вересня. Обстріли біля Донецького аеропорту та в інших частинах Східної України мусять припинитися.
Uh, and the uh,
Іноземні військові та зброя мусять бути виведені.
discussions also centered around those things that we need to do to try to continue to make progress on Ukraine.
Заручники, усі заручники, включаючи Надію Савченко, повинні бути звільнені. Суверенітет повинен бути відновлений вздовж українсько-російського міжнародно визнаного кордону.
Uh, shooting around Donetsk Airport and other parts of eastern Ukraine has to stop.
Цей кордон мусить бути закритий та контрольований.
Uh, foreign forces and weapons.
Російський дипломат заявив, що у багатьох інших міжнародних питаннях США та Росія знайшли спільну мову, але щодо ситуації в Україні позиції країн не збігаються. Росія щосили намагається подати конфлікт на Донбасі як внутрішньоукраїнський.
Мы с господином Керри не представляем воюющие стороны. Как я уже сказал, решение украинского кризиса возможно только через прямые переговоры и достижение договоренности между конфликтующими сторонами.
Виведення російських підрозділів з території України та відведення армії від українсько-російського кордону – це одна з принципових вимог, які США ставлять перед Москвою. Минулого тижня Кремль оголосив про завершення так званих літніх маневрів та повернення понад сімнадцяти тисяч своїх військових на бази постійної дислокації. Сьогодні командування НАТО заявило, що суттєвих переміщень російської армії на кордонах з Україною поки не відбулося.
We are anxiously watching what is happening.
Ми уважно моніторимо ситуацію і дивимося, що відбувається.
We have not seen uh, major movements yet, and so uh, we again welcome the announcement, but now we will watch to see if there's deliveries on the promise.
На цей час ми не бачили суттєвих переміщень армії. Ми вітаємо повідомлення Кремля, але тепер треба переконатися, що обіцянки виконуються. Ми вважаємо, що це важлива складова для нормалізації ситуації.
Uh, we have long said that this is an important part of bringing normalcy, and to be able to find a lasting way ahead in Ukraine is first and foremost for all Russian troops to be out of Ukraine, which we have not seen yet, and the Russian troops on.
В першу чергу російські війська мають бути виведені з України, чого ми ще не побачили. Також російські війська на кордоні мають повернутися у гарнізони.
Для контролю виконання мінських домовленостей та допомоги спостерігачам О Б С Є на Донбасі Франція та Німеччина готові надати два безпілотні літальні апарати, але за умови, що вирішиться питання з їх військовим супроводом. Про це заявили сьогодні міністри закордонних справ цих країн. Німеччина хоче послати в Україну разом з безпілотниками кілька сотень бійців своєї армії, які управлятимуть літаками і здійснюватимуть їх охорону. Поки місія О Б С Є не має мандату на військовий супровід, але Німеччина та Франція сподіваються до кінця місяця його отримати. Бойовики з так званої Д Н Р уже пообіцяли збити європейські безпілотники, якщо вони будуть задіяні на сході України. Володимир Путін сьогодні є головною загрозою для світу, заявив Голосу Америки Гаррі Каспаров. Екс-чемпіон світу з шахів, тепер запеклий опонент діючої влади, Каспаров покинув Росію минулого року і воює з режимом Путіна на міжнародній арені. Легендарний шахіст розповів в інтерв'ю про своє бачення розстановки сил на світовій шахівниці. Олексій Кузьменко про це далі.
The key question today, and that will probably will define the future of, of our planet, is not what will happen in Iraq and, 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 and Syria, but whether the Western world, the free world, can sustain sanctions until March.
Я думаю, що ключове питання зараз, питання, яке визначить майбутнє світу, полягає не у тому, що станеться в Іраку і Сирії, а у тому, чи вільний світ залишить санкції до березня. Бо лише тоді ми можемо побачити реальний вплив на російську економіку та путінських поплічників.
Because only then we could see real impact
Лише навесні вони задумаються, чи ситуація дуже серйозна.
Гаррі Каспаров каже, злиться, коли чує від західних політиків, що Росію не треба гнівити, лякати і дотискати.
on Russian economy.
Колись так само панькалися із Гітлером, отримали світову війну та десятки мільйонів жертв.
A strong, robust response to Adolf Hitler in nineteen thirty-six could have prevented the horrors of the World War Two.
Не було би жахів Другої світової війни, якби Гітлеру дали відсіч ще у тридцять шостому році. Це урок, який треба було завчити.
And this is something we must learn, and unfortunately we don't want to learn, that responding to these dictators, to people who lay down their agenda that is threatening the very existence of the, of the world order and the security of other nations, we must react instantly.
Необхідно негайно давати відсіч диктаторам, людям, які не приховують своїх планів, які загрожують світовому порядку та безпеці інших держав. Історія вчить, якщо вам здається, що протидія диктаторам надто витратна справа у даний момент часу, будьте певні, з часом ціна перемоги над диктатором лише зростає.
Because if we don't like the cost of, uh, of, of the response, yeah, it's risky, it's, it could be too high, it could be some consequences, both political and financial.
Я бачу, що Путін діє на міжнародній арені за тим же алгоритмом, з тією ж нахабністю у спілкуванні зі світовими лідерами. Так само демонструє власну невразливість, а Росія так само поступово і невпинно змінювалася зі слабкої демократії за Єльцина до диктатури партії за раннього Путіна і нарешті до особистої диктатури.
The one thing to learn from history is that tomorrow the cost will go up. The price, because I can see the same uh, algorithm of,
Каспаров переконаний, Путін становить для світу більшу небезпеку, ніж фанатики з угрупування «Ісламська держава» та лихоманка Ебола. Щоб їх перемогти, цивілізованому світу достатньо зорганізуватись і чітко визначити завдання. Інша справа – Путін.
When you look at Putin,
Його не переможеш силою зброї. На секундочку, Росія – друга ядерна потуга світу. Тож щойно ми визнаємо, що Путін становить загрозу, постає дилема, бо треба шукати рішення, яке включатиме Росію, потенційно Китай.
uh, there is no military So that's why the moment you recognize that Putin is a threat, you have to deal with a very different uh, um, kind of dilemma, because now you have to look for a very com comprehensive solution that will in engage Russia, potentially China, and that
Це проблематика дуже високого рівня, але зрештою Путін найбільша загроза світу, бо він, як і ІДІЛ чи Аль-Каїда, є викликом фундаментальним цінностям вільного світу.
Каспаров впевнений, продовження нинішнього курсу Заходу щодо Росії зрештою може призвести до провокацій у Прибалтиці, які обернуться крахом НАТО і авторитету США.
puts the problem on a very, very different level.
Зрештою, можливо, цього і не доведеться чекати. Європа має шанс зганьбитися з першими морозами, каже король шахів.
They'll drop the sanctions.
Путін очікує, що санкції буде знято.
Remember Game of Thrones?
Згадаймо серіал «Гра престолів». Зима наближається.
The winter is coming, and that's Putin's expectation.
Я от читаю, що у Європі задумались над диверсифікацією поставок газу.
And I read, and I read now that European nations now are considering for diversification.
Господи, та чого ж чекали до вересня? Чому у січні та березні не готувались протистояти шантажу Росії?
What are you considering today in September? Why not in February, March?
Нічого не робили. Я думаю, що чимало європейців скористаються зимою як виправданням для послаблення санкцій.
What did you do in February and March to prepare for potential blackmail?
Якщо Захід продемонструє ще більшу слабкість, матиме ще нахабнішого ворога. Він, вважає Каспаров, зупиниться лише якщо його налякати.
That will be hurt, will be believed by Russian, you know, by Putin's cronies in the government.
Має бути загроза, яку почують і в яку повірять дружки Путіна. Вона ж стане випробуванням для російського генералітету, бо зараз вони слухають заяви Заходу і чують, що Керрі, Пентагон, Обама заявляють, що армію проти Росії не використають.
Will be again a very, I mean, serious test for Russian generals. So far, they, they are listening to what, what, what is being said. And, and when they hear Secretary Kerry or people from Pentagon or you know, people you, you talk to, why on earth, you know, you are
Ну, усім же зрозуміло, що армію не застосують, але заявляти про це у ході переговорів – це просто дурниця, бо саме це позбавляє Росію страху, бо вони ж лише й бояться, що проти них застосують силу.
relieving this from the fear, because they are fearing it.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Тільки після того, як Росія окупувала Крим та ввела війська на територію Східної України, у НАТО вперше за останні двадцять років заговорили про вразливість східних кордонів Альянсу. Віце-президент Атлантичної ради США Деймон Вілсон в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що для Альянсу настав час всерйоз задуматись над укріпленням своєї оборони і підготуватись до можливої гібридної війни Росії у Балтійських країнах. Продовжує Ярина Матвійчук.
Агресія Росії в Україні – одна з найбільших проблем для Заходу, яку країни НАТО обговорювали на нещодавному саміті в Уельсі. Утім, поставились до неї недостатньо серйозно, вважає віцепрезидент Атлантичної ради Деймон Уілсон.
Coming together to really shore up the credibility of Article five and stand by the solidarity of the alliance's commitment.
Альянс зібрався, аби продемонструвати непорушність п'ятого пункту статуту організації, і, думаю, певного успіху було досягнуто.
Um, and I think, I think there was some success of that at Wales.
Водночас болючим наслідком цього стало те, що саміт показав, наскільки альянс обмежений у допомозі партнерам поза НАТО, як то Україні, Молдові, Грузії.
The consequence, the cost of that was that it made even more painfully clear of the limitations of what the alliance and what the West can really give on the other side of the line for Ukraine, for Moldova, for Georgia.
Тож ми входимо у дуже небезпечний період, у якому ми мимоволі відкриваємо двері для російської сфери впливу і появи постійної сірої зони.
So we're entering a very dangerous period on the one hand in which we may inadvertently be opening the door to a Russian sphere of influence and a permanent gray zone.
Цього треба уникнути, інакше згодом це віддзеркалиться на безпеці НАТО.
That's what we have to avoid, because that will reverberate back on NATO security.
П'ятий пункт статуту НАТО характеризує напад на одного члена Альянсу як атаку на всю організацію. Згуртованість членів цієї організації заважає планам російського президента, вважає Уілсон.
I don't think we're gonna see a, a Russian effort to challenge Article five by moving tanks into the Baltic states anytime soon.
Я не думаю, що ми побачимо спробу росіян перевірити п'ятий пункт, ввівши танки в країни Балтії найближчим часом.
However, he will deploy the hybrid warfare techniques he's used in Ukraine against the Baltic states, against other nations in Europe, to be able to chip away at that sense of Article five solidarity.
Утім, Путін буде застосовувати методи гібридної війни, які він використовує в Україні, на території країн Балтії і інших європейських держав, щоби послабити це відчуття солідарності, гарантоване пунктом п'ятим.
Yes, people may know the Americans will be there if you come in full front with a military assault.
Всі три колишні радянські республіки Балтії повідомляють про сплеск російської військової активності в повітрі та в морі поблизу їх кордонів. Аналогічні скарги лунають із сусідніх Фінляндії та Швеції.
These are all subtle messages of saying, okay, NATO and the Americans are telling you they've got you, they've got your back, they're trying to protect you.
Це все тонкі натяки приблизно такого змісту. НАТО і американці кажуть, що оберігають і захищають вас, але я хочу вам нагадати, хто господар у місті.
But I want to remind you that I'm the big guy in town, I'm the big guy on the block, and I can challenge your security, and I can threaten you through a variety of means.
Я головний на цій вулиці, і від мене залежить ваша безпека. І я можу загрожувати вам різними способами.
It's this drip, drip challenge.
За відсутності стратегії для регіонів на кордонах НАТО на Альянс чекають значно більші випробовування у майбутньому, вважає експерт. Якщо російська агресія не зупиниться, на Європейському Сході розв'яжеться кілька різних конфліктів, які загрожуватимуть стабільності усієї Європи, попереджає Деймон Уілсон. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Крім загрози з боку Росії, НАТО і світ сьогодні занепокоєні ще однією небезпекою – посиленням у Сирії та Іраку радикальної організації «Ісламська держава». Президент США Барак Обама провів сьогодні відеоконференцію з лідерами Великобританії, Франції, Німеччини та Італії стосовно подальшої стратегії боротьби з ІДІЛ. У США та низці країн Західної Європи сьогодні стурбовані, що деякі їхні громадяни під впливом вдалої пропаганди ісламістів їдуть у зони конфліктів і долучаються до радикальних організацій. Існує побоювання, що ці люди можуть експортувати терористичну діяльність у свої країни. Але що приваблює людей до радикальних ідей та терору? Тему досліджував Богдан Цюпин.
У своєму агітаційному відео угруповання, що називається «Ісламська держава», романтизує свою діяльність театралізованими сценами та надихаючим музичним супроводом. Деякі мусульмани у західних країнах піддаються на цю пропаганду, симпатизуючи проголошуваним ідеям. Уряди й мусульманські організації змушені вирішувати проблему відчуження людей від суспільства, у якому вони живуть.
There's lots of roles to play about.
Є чимало роботи у справі подолання суспільних проблем, наркотики, злочинність тощо. Свою роль повинна виконувати і влада, щоб мусульмани не відчували себе відстороненими.
Відчуття відірваності від суспільства створює умови для появи людей, які потрапляють під вплив екстремістських ідей.
They will
У них розвивають щось на зразок мрії, уявлення про те, як воно буде. Але потрапивши туди, багато з них переживають шок від жахів, які вони бачать.
Фахівці кажуть, що серед мусульман, бійців Ісламської держави, дуже мало ідейних радикалів. Частіше це молоді люди, які намагаються зрозуміти себе і знайти сенс життя.
They ask themselves, what does it really mean to be Muslim?
Вони запитують себе, а що це означає бути мусульманином?
And therefore they go to seek answers.
Тому й вирушають шукати відповіді.
There are plenty of groups who are very happy to give them those answers, and we need to be more proactive in providing those answers ourselves.
Є чимало груп, які з задоволенням дають їм свою відповідь, а нам треба більш активно надавати наші відповіді.
Західні лідери більше стурбовані нагальною загрозою, яку можуть становити тисячі ісламістських бойовиків з європейськими чи американськими паспортами, повернувшись до своїх країн. Але такі люди можуть бути і корисними.
We would be wise not to demonize them.
Розумно було б їх не демонізувати, а допомогти їм знайти шлях назад додому. Ми з цими людьми можемо працювати, підтримувати їх повернення у громаду. Вони здатні допомогти нам виявити людей, які можуть становити реальну загрозу.
Тим часом є експерти, які вважають, що жорстокість ісламістів відлякує навіть деяких потенційних прихильників.
We're at a pivotal point where if they carry on with the violence and the extreme acts that we're seeing on all of the televisions, all of the newspapers, they're actually going to make themselves less attractive to many people who would have supported.
Я вважаю, що ми зараз переживаємо поворотний момент. Якщо вони надалі вдаватимуться до крайнього насильства, яке ми бачимо на телеекранах і в газетах, то стануть менш привабливими для багатьох людей, які, можливо, стали б їхніми послідовниками.
Такої гарантії не дає ніхто, але вселяє надію у тих на Заході, хто стурбований браком успіхів у протидії поширенню ісламістського екстремізму. Богдан Цюпин, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.